Хакерська атака заблокувала роботу офіційного сайта "Укрзалізниці", але на пасажирські перевезення це не вплинуло, запевнив голова компанії Войцех Балчун. І припустив, що метою хакерів була система розподілу вантажних вагонів. За його словами, після того, як нові керівники почали наводити лад, стара система стала чинити опір. Приміром, новопризначеному начальникові центру транспортної логістики погрожували фізичною розправою.
Różne zdarzenia dotyczące bezpieczeństwa moich pracowników.
Я знав, якщо ми по-справжньому почнемо управляти Укрзалізницею, то почнуться отакі проблеми.
To jest absolutnie skoordynowana akcja, żeby rzutem na taśmę spowodować, żeby były argumenty, żeby przerwać ten proces, który w tej chwili wchodzi.
І ці, і кібератака, і фізичні атаки на моїх працівників спрямовані на те, щоб припинити той процес, який вже зараз входить у реальну фазу запровадження.
За декілька годин сайт "Укрзалізниці" запрацював. Міністр інфраструктури Володимир Омелян, який зараз у Лондоні, прокоментував ситуацію у Фейсбуці. Міністр повідомив, що атаку здійснили українські хакери на замовлення невстановленої особи з Санкт-Петербурга. Додав при цьому, що блокування інформаційної системи вантажних перевезень була обманним маневром, щоб викрасти дані пасажирських перевезень. Адміністрація "Укрзалізниці" запевнила, інформацію вдалося зберегти.